Такі гості поважні сьогодні на матчі. Антон Кіча відкриває рахунок у матчі на перших хвилинах гри. Камачка! Що таке? Що таке? Я!
Давайте просыпаться или с поля нахер уходить, блядь, хуйней страдаем.
Друзі, мої щирі вітання! Це футбольний контент «Гол». Ми знову у Санжарах. Хтось скаже, come on, ми там що, не виїжджаєте звідти? Виїжджаємо, але це домашня гра. І знову у рідних стінах. Восьмий тур, Вища ліга, чемпіонат Полтавської області, «Стандарт» Нові Санжари, «Дружба» Очеретувате. Болівальники в захваті, та й ми не проти, тому що у нас неймовірна галявина, яка дозволяє грати у футбол і показувати змістовну гру. Адже відповідає за поле наш спеціальний кореспондент сам Віталій Баранович. Увага!
Четвер, вісімнадцята п'ятдесят п'ять. Ну що, підготовка не зупиняється до гри з Дружбою. Щоб наш газон був сочний, зелений, красивий. Все у нас іде далі по графіку. Зараз переставимо цю пушку, цю сторону, заливаємо бокові зони. Завтра інші бокові зони і в суботу основна підготовка до гри.
На вулиці пекло та є хмарки, які будуть дозволяти переводити подих. Мета, як завжди, одна, лише перемога. Ідемо до хлопців.
І ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, розпочинаємо перший тайм. Все в наших руках, ногах і голові. Поле рівне, м'яч круглий, як то кажуть, з Богом. Антон Кіча відкриває рахунок у матчі на перших хвилинах гри. Е, початок непоганий, подивимося, що буде далі. Грати ще дуже довго.
Проще, проще. Один, один. Уходи в бровочку. Поджимайся выше, поджимайся выше. Спокойно, успокоились.
Друзі, по першим хвилинам матчу така ситуація, що дружба начебто не прокинулася, або не пекло сонечко, коли розминалися, якось такий вайлувато. Поки що, а ми пресингуємо всі підбори з нами, ми максимально налаштовані на позитивну гру і позитивний результат. Тож поки це дає свої плоди. Нагадаю, що один нуль.
Да, между линиями смотрим. Саня! Выше, выше линия! Правая нога твоя! Него!
Дружба вайлувати йде відбір, майже не атакує. Тож ми намагаємося позиційно розкатати команду по флангам і увійти в штрафний майданчик, щоб забити гол. Ну ось маємо перший момент від дружби. Сі! <laughs> Тоха хорош! Вамос! Друзі, два нуль. Знаєте, таке враження, ніби клас і бажання б'є клас і небажання просто сьогодні грати в футбол. Не знаю, з чим це пов'язано, але дружба сьогодні якось не війшла. Просто поки що не війшла взагалі у гру. Такі як сонні мушки бігають. Я маю надію, що вони зберуться і покажуть теж гарний футбол, тому що дуже приємно грати, коли обидві команди намагаються перемогти, і обидві команди покажуть класний, змістовний футбол для вболівальників, для результативності та й для себе. В першому таймі дружба робить заміну. Не знаю, з чим це пов'язано, або це якась мікротравма футболіста, або це просто тактичні перестанови і тренера не влаштовує результат і гра на даний момент. Так, ситуація наступна. У людини проти температури, вона почуває себе не дуже гарно, що попросила заміну. Наразі бажаємо здоров'я і швидкого одужання. Хай все буде топчик.
Пацаны, блядь, или давайте просыпаться, или с поля нахер уходить, блядь. Хуйней страдаем.
Ну, наразі важко не погодитися з голкіпером дружби. Все як по нотам, знаєте, кажуть, не в глаз, а в бровь. Камочка! Вамос! Красавчик! Друзі, оборона дружби тріщить просто по швам. Голкіпер команди максимально намагається мотивувати своїх гравців, але щось, не знаю, не виходить.
Еще сюда, малыш, мяч. Товарищ, может? Да, так стоим. Влево. Ой-ой-ой! Сразу ж, блядь, раз, выше, блядь.
Ух, що це був момент. Трошки-трошки не вистачило, щоб зробити вже три нуль. Друзі, неймовірно жарко, просто спекотно жарко, тож реф зупиняє гру, дає можливість попити води, тому що ну дуже спекотно. Зараз така невеличка перезагрузка емоційна і <laughs> водяна перезагрузка. Потім продовжується перший тайм. Такі гості поважні сьогодні на матчі. Привіт.
Привет, привет.
Що ти, як життя?
Ну что, порядок, в отпуске.
Я так розумію, людям навіть погано стає е, посеред матчу, тому що сонце неймовірно пекуче. Ну, це таке.
Давай, давай, давай!
Ух, момент, момент дуже класний, дуже класний, але шкода, що не забили. Друзі, перший тайм завершено, спека таки вдається в знаки, дуже важко грати. Деякі люди навіть, ну, трошки не притомлюють на полі, але результат при цьому задовільний для нас. три нуль в першому таймі. Я думаю, що глобально не зміниться абсолютно нічого. І в другому таймі, тож буде або розгромний результат, або просто ми доведемо до ладу цей матч і завершимо спокійно, без особливих там моментів на травми і таке інше. Друзі, розпочинається другий тайм. Перша ж атака, є варіант пробити пенальті. Фол зафіксовано, реф ставить одинадцять метрів, але Дмитро Фергун не реалізовує. На жаль.
Ванечка, давай, Ваня, давай, стенку. Еще! Выход! Прыгай, Дима, прыгай! Наш мяч! Стас, уходи, наш мяч! Наш, от меня уходит, Стас. О! Это как?
Який щойно був шанс зробити хет-трик Антону Кічі, але шкода, що не влучив ворота і над поперечно пролетів м'яч. Але є моменти, це дуже класно. Артем Сінченко вітає в обоймі. Нарешті зняв гіпс і може повноцінно грати у команді. Вамос! Михалич, як завжди, топчик.
Сука, он тебе откатывает!
Якщо рахувати наші моменти, вже повинно бути шість нуль, але чогось всі <laughs> гатять вище воріт. Я не знаю, де там чим помазано, але <laughs> вище воріт ідуть моменти.
А, хотів я краще, вийшло, як завжди, капець. Шкода, шкода. Я впевнений, що якби пас пройшов, був би класний гол. Друзі, спека безжальна, другий тайм, друга перерва на воду. Я не знаю, що трапилось в другому таймі, але моментів неймовірна купа. І жодного разу ми не можемо попасти у ствір воріт. Що таке? Що таке? Я! Саня! Вамос! Ну, нарешті, нарешті цей м'яч таки злітає до воріт. Саня Писаренко забиває гол. Я не знаю, що, що, що трапилось після перерви, <laughs> чим помазали, як заколдували ці ворота, але моментів купи, нічого не залітало. Наразі зараз ми розколдували, скажімо так, ці ворота. <laughs> Я маю надію, що наступні моменти, які будуть, будуть реалізовуватися сто відсотків. Вамос, стандарт! Тохіч хорош, красавчик, красавчик. З перемогою.
Перемоги.
Панове судді, дякуємо вам за гру, за чудове суддівство. Калич.
Чиназис.
Чиназис, вамос. Сіня.
Стандарт чемпіон!
Давай, давай.
Що там роздаєш? Усім роздаєш.
Друзі, матч завершився з рахунком чотири нуль на користь стандарту з Нових Санжар. Коротко по грі. Вмикнулися в перших секунд, не програли жодного єдиноборства, забили три швидкі голи і далі грали по рахунку. Другий тайм розпочався з того, що ми заробили одинадцять метрів, але Дмитро Вергун не зміг реалізувати. Дуже спекотно, моментів також було спекотно багато, але я не знаю, чому просто не залітало у ворота. Ви бачили у бекстейджі, і я думаю, що подивилися зараз протягом усього відео. Потім Саня Писаренко вийшов на заміну, розпечатав ці ворота, залетів ще один м'яч, та на тому та магія не закінчилась. І знову не літали нічого в ворота. Дякуємо вболівальникам за підтримку, дякуємо зе ес у за мирне небо над головою і можливість грати у футбол, розвивати футбол України. Дякую всім. Все буде Україна, все буде перемога, все буде стандарт. Побачимось, почуємось.